Доброго дня всім. Ось мої кури, бентамки. Сьогодні одну сім'ю забрали, півника маленького чорненького і курочку. Оту, що постійно не могла собі знайти місце тут в спокої, постійно перелітала і неслася в сіні. Курочка свободолюбива, і люди забрали її такі, які будуть тримати на вільному вигулі. Тому я так собі подумала, мені вона, мене вона дістала, вона якраз несеться. Буде плюс для людей. Плюс те, що в неї будуть умови такі, які вона б захотіла, бо мені вже писали, зарубайте її там, е, на що вона вам ото портить усе. Ну як портить? Вона трохи то, коли перелітала, і крило відрізане було, вона вже, ну, всі щілини находила, вже все ми, що не перепробували, її нічого не зупиняло. Е, ну, звісно, що коли ми вже побудували, е, зробили нову цю сітку, натягнули, вона вже перестала перелітати. Але ви знаєте, якщо курка внадилася, то вона все одно в майбутньому могла б це зробити. Я не хочу переживати, щоб я потім прийшла, у мене вигреблений був огород. Тому я її віддала разом з півником. Я вважаю, що зробила правильно. Плюси для всіх. Дивіться, перший плюс, то, що люди будуть тримати її на вільному вигулі. Це буде плюс для курочки. Мені не доводиться її зарубати, да? Ну, тобто утилізувати. Друге, те, що вона несеться. Люди хотіли, щоб вона яєчок ще нанесла і сіла. Ось. І третє, що мені, е, я буду спокійна, що вона собі буде там, де, ну, в нормальних умовах. І що мені не треба переживати, що вона буде перелітати. Ось, що ще тут? Тут я вже, якщо чесно, трохи запарилася, стільки всього треба робити, і я ой, бігаю туди-сюди. Значить, що, індичка сіра загуляла, та що купувалася окремо від усіх. Ось ця індичка продовжує лізти ось сюди. Я вже не знаю, що мені їй робити. Забрала це кубло, заховала, вона лізе на інше. Може отак зробити, взяти? Закрити он сіткою. Вона туди не залізла, а кури все одно тут несуться нечасто. Несуться хай в інших кублах. Так, а я можу отак зробити чи не можу? Хвилинку. О, все, закрила, щоб вона сюди не лізла. Вона зверху буде, мабуть, лізти. Ну, побачимо. Ось, індичка гуляє, індик вже попокривав сіру ту індичку, він уже всіх е- попокривав. І я думаю, що вони скоро мають уже по другому колу занестися, якщо все має бути добре. Так, я потрохи хожу, пораюся. Треба принести зараз мені цей, на, той гранулу. Принести комбікорм для кроликів. Це, до речі, треба забрати. Оце.
Все. Так. Принести комбікорм для курчаток, каченяток, гусеняток. Сьогодні буду вже, напевне, маленьких гусеняток також на сонечко, на травичку випускати. Ось їх лишилось дев'ять штучок. Бігають мої солодкі, вчора забрали клієнти десять гусенят. Курчаткам принесемо цього, водичка є, принесемо комбікорму. Лупляться, що в мене курчата продовжують лупитися з моїх яєць. Так, а що це тут таке? Що це тут за шкаралупа? А, це мама тут щось їм давала. Нате вам гранулу. Кочечки сидять, несуться. Сьогодні вони бігали по хоздвору тут. Е, значить, на ніч будемо відкривати фіртку, то одним, то другим. І нехай вони собі бігають і гуляють. Ось. Щоб хоча б якийсь вигул був для них. Нате, трохи вам. Ну, то три яйця знесли австралорпи. Старші гусенята на виголі. Хочу сьогодні ще зробити їм поїлочку е, із п'ятилітрової пляшки, тому що дуже швидко розталяпають. І цим також скоро треба буде. Цим так само принести комбікорму треба. Вон, дивіться, бігають вони собі тут, займаються своїми справами. Ось квочки зараз зняла, їдять. Значить, тут гусенятка живуть. Вон в цьому вольєрі. Ось я підготувала їм уже миску для поїлки. Ось свині, свині. Є свині, дивіться, лежить он. Он лежить. Вчора проглистогонила. Привіт! А можна тебе почіпати чи ні? Виливають воду, роблять собі отаке і лежать. Кабанчик зверху, свинка внизу. Всьо, як справи. Ну, нема в калі, он глистів нема, слава Богу. Всьо, хочете пить? А ви, я знаю, воду вилєте. Ой, свині, свині. Свині є свині. Так, що ще? Так, чекайте. Не знаю, куди навіть бігти, як правильно зробити. Зараз піду, напевне, намішаю комбікорму і принесу. Пляшку зразу візьму. Дивіться, дивіться. Ух ти, хто це такий тут у нас? Мамашка. Ти моя мамашка.
Так, водичка. Все тут є. Так, це сюди, там поставила варити. Ось робимо, до речі, з цієї сітки таку загорожку для них. І супер, вони туди не біжать і не паскудять там, не какають. Так, отак от відкриваємо тут, чик, собі і зайшов, пішов собі далі. О. Да? А ви сюди не йдете, все. Ви вже надто великі і надто какливі бандити малі. А я зараз намішаю корма для всіх. Оце моя улюблена троянда. Дуже гарна, колір шикарний. Та у нас всі троянди гарні. Особливо ця гілка, це просто щось з чимось. Сьогодні сіно вже перенесемо. Ось зараз буду намішувати комбікорм. Понакуплювала комбікормів стартових і буду замішувати таку відро. Десь тут я ще надробила. Так, стоп. А що це в мене тут таке проїсходить? Ага. Тут у мене корм. А, ось до воно. Думаю, десь надробила ж зерна і нема ніде. Пшеницю, ячмінь і кукурузу надробила, зробила таку дріблинку. І разом із стартовим кормом мішаю і даю всім. Тому що на одному старті далеко не заїдеш. Треба привчати, щоб вони і інші їли. Купила такий, тому що іншого в нас не було. Ось такий е, комбікорм. Я не рекламую. Якщо чесно, ця фірма мені не дуже так і подобається. Більше от в цьому році сподобався Селівана. Ну, також це не реклама, просто ділюсь своїми враженнями. Але цей також непоганий. Е, це я купила, здається, для бройлерів. А ну, давайте ще глянемо. По-моєму, для бройлерів я брала. Да, це для курчат бройлерів. Він кращий, він більш збалансованіший по протеїну. Мені більше подобається. Але брала так само ще і для стартовий, для, е, для індичат. Воно із першого по четвертий тиждень. І ще так само брала стартовий для курчат. І я їх отако мішаю все весь разом. І з крупками, і годую всіх. І каченят, і гусенят, і курчат. Всіх разом отак понамішувала і даю. Он три, три частини виходить е, стартового корму і одна частина дробленого зерна. Десь так в середньому у мене виходить. І їдять і те, і те. Тому що кукурудзка також корисна, пшеничка корисна, ячмінь корисний. Даю все підряд. Раз, два, Три. Ще в мене отакий є. Той мені взагалі не дуже сподобався. Ось, але вже купила, то купила, то вже віддам. Вон, від першого воно такий. Тут, бачите, там крупка, а тут гранулка. Ось якщо порівняти, бачите, в чому різниця? Вон тут крупка, а тут гранулка. Крупку їдять краще, малі. Ось. А вже коли підростуть, вже з трьох тижнів, тере з місяця, я вже роблю свій комбікорм на своєму грануляторі. Ось виходить отака гранула по розміру. Це кролячий, до речі, в мене тут. Треба кролям набрати. Ось. Воно він ах, пахне. Ось така по розміру гранула. три з половиною міліметра в діаметрі. І далі вже вони у мене їдять тільки свій комбікорм власного виробництва. Рецепт у мене є на каналі, і ось він у мене є тут. Зараз покажу вам, що це таке. Ось отут ось гровер курчата. Можете на паузу поставити, он там зразу і фініш. Або несушка. Універсальний. Ось, і так годую. Тако намішала ціле відро і несу. Всім зараз понасипаю. І на два дня десь у мене святий спокій, як то кажуть. Тут велосипеди поки що стоять. Все. Ого, важке. Кілограмів десять, або й більше. Диви, вже таляпається вон. Басейн, у них тут пляж. Ой, боже. Фу.
Там індичата кричать. Бандити малі. Так, картоплю варимо. Що, хочете спать? Ви спать хочете? Все тоді, лягайте спать. Фух. Так, зразу давайте насипемо цим аглоєдам малим. Аглоєдам. Так, в мене ж там десь насипачка є. Ось вона. Диви, диви, біжать. Ох, ви ж мої мамонти малі. Біг, біг, аж так убіг, аж впав. Так. Трохи незручна ця штука, що насипати. На. Їж. А! Впав цей рулон. Щоб не впав більше. Зараз. Погнали далі. Насипати комбікорм. Добре їм тут. У них тут райські умови. Ще маленьких хочу сьогодні сюди забрати, хай вони біжать вже на сонечко, знаєте. Так, давайте ще візьмемо виварку оцю, щоб можна було малих індичаток. Ой, гусеняток забрати. Ось. Що, свинота? Ох і свинота. Свинота кабанота. Кабаноси. Фух, так, треба взяти. Ой, якогось черпака. Тому що так просто ні. Зараз понасипаю. Он да оце зараз візьму. Цю штуку понасипаю ось. Фух.
Бачила, що ці свинки зробили з водою?
Бачила, я їм вже й не наливаю. Кого? Ні, телефон не треба забирати. Я його спеціально й принесла сюди. Так. Так, що у вас тут? Тільки дивіться, лишилася на дні ця крупа кукурузяна. А то все вимолотили. Що ви, молотілки малі? Боягузливі. Боягузливі малі молотілки. Ідіть, я вам тут їсти принесла. Ой, друзі, хто, може, знає, де взяти професійні кормушки? Може, десь хто бачив в інтернеті якогось перевіреного поставщика. Тому що, якщо чесно, мене вже заколупали оці любительські кормушки. Вони так ламаються, вони не дуже зручні. Хочеться якось уже, щоб воно купив, та й було воно років на п'ять, може й на більше. Бо, якщо чесно, вже це трохи мене напрягає з цими кормушками. Ламається, коштує недешево. Цей пластик, не знаю, про що воно, ні про що, як на мене. Так. Вийди! Шуруй! Ідіть звідси! Давайте йдіть звідси! Дуже розумна ти. Все. Ну, коротше, ще роздам е, цим гусенятам насиплю, курчатам і маленьким гусенятам. І все. Так що, друзі, таке в мене сьогодні відео. Фух, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.